Привіт, я на Odoo Experience дві тисячі двадцять чотири в Брюссельському експоцентрі. Тут презентують нову вісімнадцяту версію Odoo. Але ця подія не лише про презентацію Odoo, це більше трьохсот п'ятдесяти виступів. Тут партнери діляться своїм досвідом впровадження системи в різні компанії з різним напрямком. Самі клієнти діляться своїм досвідом, розказують успішні та неуспішні кейси впровадження. Ну і, звісно, представлення нового функціоналу Odoo по різним напрямкам, по різним модулям. Цього року три окремі холи для виставки безпосередньо самих компаній і партнерів, а це більше двохсот учасників виставки. І зараз я знаходжуся в окремому холі, новому, який новий додали цього року, це стартап Village Odoo. Прямо позаду мене знаходиться Google Cloud, також тут представлена Tesla, є представники банків та різних стартапів. Все це дуже цікаво і це все новинка для Odoo Experience. Odoo навіть запросили своїх конкурентів, і тут представлені Microsoft Dynamics. Подейкують, що запросили також сап, але він чомусь відмовився і не прийняв участі у цій масштабній ай ті-події. Подія дійсно масштабна, тому що цього року більше тридцяти п'яти тисяч учасників. Загалом Odoo Experience дуже інтерактивний цього року. Є, наприклад, бар, де необхідно за допомогою телефону та додатку зайти в Odoo і зробити замовлення якогось напою. Тут є окрема плей-зона, де можна розслабитися у перерві між виступами та тренінгами. Також є окрема зона Odoo Village, де знаходяться представники безпосередньо компанії Odoo ес ей з різних відділів. Можна до них підійти напряму, поспілкуватися. Я вже, наприклад, вирішила одне технічне питання для одного з наших клієнтів. Сама подія відбувається три дні і ввечері, звісно, концерт, інтерактив та величезне ком'юніті.
My name is Christine. I'm from Latvia, representing company midis.
How long have you been working with Odoo?
Right now, we work with Odoo almost seven years.
And, uh, from what industries customers come to you?
I wouldn't say that there is some kind of specific industry we're working with, but I could say based it, based on, uh, modules uh, people use. Most of our customers use, uh, accounting, but we localized in our country, inventory. So I could say we are experts in accounting and inventory as well.
What do you like the most in Odoo eighteen?
As I said, that we are experts in inventory, there's significant change and, uh, additional features in inventory, like, uh, overview, like additional type of, uh, products, uh, et cetera.
I like that there is more changes, more features in inventory.
Учасники та відвідувачі Odoo Experience – це представники з абсолютно усього світу, з дуже багатьох різних країн. Ми зустріли партнерів з Європи і навіть з України.
Я представляю компанію plugit, мене звуть Ольга. Наша компанія є learning-партнером Odoo. Ми інтегратори Odoo в Україні. З Odoo працюємо трохи більше року. Є компанії, які ми вже впроваджували, є рішення, які ми розробляли на базі Odoo. Зазвичай це сфера виробництва, є сфера обслуговування. Захід дуже вражає, дуже багато експертів, дуже багато відвідувачів. Це і бізнес-аналітики, це і інтегратори, це партнери, а також клієнти і потенційні клієнти Odoo. І ми дуже сподіваємося, що в Україні клієнтів Odoo також стане більше.
Дуже цікаво, що в кожного з них свої найулюбленіші функції у вісімнадцятій версії Odoo.
Мене звати Катерина, я з компанії opsway.
Мене звати Таня, також з компанії opsway.
З якими в основному компаніями ви працюєте з клієнтами? Хто до вас звертається?
В основному це американський ринок, але industries абсолютно різні.
Це ваш взагалі перший раз на Odoo Experience?
Так, так.
Круто, нам сподобалось. Трохи типу busy days, дуже такий інтенсивний графік, але воно того варто, цікаво.
Які найбільші функції сподобались у сімнадцятій версії?
Можна дуже in easy way змінювати route и в контексті inventory management а. Це дуже корисно, тому що зараз типу виправити помилку це дуже довго і дуже складно.
Ну, да, те, що вони тепер створюють зі multi-steps delivery, вони створюють one by one by, step by step.
Ви, до речі, можете переглянути наш огляд нового функціоналу вісімнадцятій версії і залишити ваш коментар під тим відео, що саме найбільше вам сподобалося в новій версії Odoo. Нам вдалося вихопити та поспілкуватися з нашим менеджером по роботі з клієнтами по Україні Луї. Louis, how long are you working in Odoo?
So it's been close to three years that I've been working here.
What do you like the most in Odoo Experience in this event?
I think you know the experience is great to meet new partners and uh, to get to know more projects and also to meet the clients who come around. It's also nice to meet them face to face.
What is your favorite feature in Odoo eighteen?
I really like uh, in the reporting features, uh, the fact that you can now check not only uh, do year by year comparison, but month, quarterly, percentage differences. I think the reporting is uh, getting next level.
What can you tell to our Ukrainian audience?
I wish that everyone comes to, to Odoo. I think it's a great program, and then I think that uh, we have great partners like E R P Ukraine to support us there, who have been there for long. So I can only welcome more people.
Система Odoo стрімко розвивається кожного року. Презентацію нової версії порівнюють навіть з презентацією айфону. Або змінюється дизайн, або змінюється функціонал, він покращується, і ми навіть інколи не встигаємо за тим, щоб мігруватись дуже швидко на нову версію системи. З цим розвитком також зростає і сама подія Odoo Experience. Це справді наймасштабніша і найголовніша подія в житті Odoo. Поряд зі мною знаходиться Наталя Гуменюк, представниця одного з наших найбільших клієнтів, це Товариство Червоного Хреста в Україні. Наталю, це ваш перший Odoo Experience. Розкажіть, будь ласка, ваші враження.
Ви знаєте, Аліно, враження неймовірні, неймовірна атмосфера, яка бурлить у нас за спиною. Вражають ті інновації, які були презентовані генеральним директором Odoo, вражають рішення, які запропоновані і будуть впроваджені найближчим часом. Дуже приємно, що ми є частиною цих інновацій і рухаємось також Odoo і покращуємо наші бізнес-процеси.
Вже ви встигли подивитися деякі презентації нового функціоналу вісімнадцятої версії. Які функції вам найбільше сподобались?
Зважаючи на те, що ми намагаємось використовувати досить активно всі модулі Odoo, кожна частина, кожна компонента Odoo зазнала змін. Найбільш мене вразило долучення штучного інтелекту до роботи модулів, і ми точно будемо це використовувати в нашій роботі.
Розкажіть ще дуже коротко, як довго ви вже працюєте із системою і що саме ви впроваджуєте в вашій організації?
Впроваджуємо, можна сказати, протягом одного року, використовуємо модулі бухгалтерії, ейч ар, управління логістики, закупівель, розробляємо власні напрацювання разом з нашими партнерами, <laughs> разом з вами.
Якщо ви ще досі сумніваєтесь, чи долучатись до Odoo як партнер або впроваджувати Odoo у вашій компанії, перегляньте ще раз це відео або просто відвідайте цю подію офлайн наступного року.